Т вісімдесят У Д. Преміумна вісімдесятка на бойовому рейтингу десять три. І у мене вже було відео по іншій Т вісімдесят У Д Б Е, та яка була за Китай, і у неї був десять і сім. Ну тобто абсолютно такий самісінький танк, лом той самий три Б М сорок два, який пробиває чотириста п'ятдесят, але на зниженому БРі. І ви знаєте, на десять і три цей танк навіть грається більш-менш непогано. Ну, принаймні, більшість боїв у мене були адекватні. Хоча це все ще та сама вісімдесятка, яка більше схожа на сімдесят двойку, і у неї немає заднього ходу. Але у нас більш захищена башта, на відміну від того ж Турмса, а БР той самий. Крім того, це не акційна машина, це повноцінна преміумна, яка буде качати вам усю радянську гілку. Ну і як же грається УДшка на десять і три за совок, погнали подивимось. Починаємо з Фінляндії, дупа списку одинадцять три. Ну, поїхали. Ой, як багато цих УДшок в рандомі, нічого собі. Турмси, УДшки, тупо нашестя преміумних машин якесь. Я от не пам'ятаю, який тепловізор у Турмса, там, здається, взагалі м, доволі непоганої якості теплак, у нас же теплака немає зовсім, у нас тільки П Н В. Але, якщо чесно, я останнім часом якось не дуже надіюся на тепловізор і намагаюся взагалі ним не користуватися, намагаюся м, помічати техніку так, без теплака. Ну і у Турмса є ще одна перевага, у нього кути схилення гармати мінус шість градусів, що в деяких ситуаціях може, ну, зарішати доволі сильно. Так, мене Абраша помітив? Неясно. Не помітив. О, і Т К Х. А звідки? А, Т К Х піднявся, угу, зрозуміло. Т К Х встиг тут проїхати. Да, не очікував я на такому таймінгу тут Т К Х, якщо чесно. Ну, це топи. Ну, ладно, не топи, перед топи все-таки. Но тим не менш. Ой, і там он їх багато пооб'їжджало, зараз наші навихватують. Ну що ж, ну обісрався, да, ну обісрався. Ну поїхали далі. Карта Полігон і знову, звісно ж, дупа списку. Я так розумію, Б Р одинадцять три доволі популярний, тому ми постійно будемо грати саме на одинадцять три. Ну ось він Турмс. В принципі, машини доволі геймплейно схожі. Якщо для вас важливо мати трошки більше кутів схилення гармати вниз і тепловізор, то напевно краще буде купити саме Турмса. Але УДшка їде трохи швидше, вона динамічніша, у нас, у нас більше кобил на тонну. Я поки, поки базарив, блін, прошляпив усе, що тільки можна. Ну, треба менше трендіти, більше грати, як завжди у мене все.
Зенітка. Отут чую, здається, ворожий танк. От він, задній хід наш. От він. Мінус чотири. Якщо ти помилився і тобі треба швидко відкотитись назад, то все. Танк тобі цього не пробачить. Так, я, напевно, на цей фланг звернув би увагу, бо тут щось наші, наші всі здохли таке ніби. Опа. Електросистема. Ага. Ясно. Влучення. Чудово, що влучення. Прекрасно просто. Нарешті. Отут ворог. Давай, виїжджай. Побачив мене, да? Да, побачив і не буде тепер лізти на мене. Він об'їжджає кудись, відступає назад, да? А, приїхав танк без звуку, да? Угу. Ну, ясно, Крістіан два, беззвучний абсолютно. А, в п'ятнадцяти метрах від мене беззвучні танки. Супер, супер, подобається новий звук в тундрі. Ммм, смакота. Мені здається, в War Thunder зараз можна взагалі на постійній основі грати з музикою. Ну, типу, раніше це заважало, бо ти не чув техніку через музику, і доводилося від цього відмовлятися, хоча так веселіше. А тепер я бачу, звук взагалі не потрібний, можна спокійно врубати собі метал і насолоджуватись геймплеєм. Ну, тим не менш, два фраги я зробив, погнали далі. Переправа через Рейн і сто п'ятдесят ОВ. От коли гімно карта, от тоді сто п'ятдесят ОВ. Ну дуже дякую. Чому не сто п'ятдесят ОВ на якійсь фульді, а? Ну дайте мені фульду пограти. Мою улюблену, одну з улюблених. Ех, ну ладно. Ой-ой-ой, прошляпив я трохи. Якби трошки я швидше сюди виїхав, міг би встигнути йому впаяти в башту. Йому і так впаяли. Ладно. Це ще що було? Лаваде, господи. Так. Я бачу, з того флангу наші всі розсипалися. І цілком можливо, ось звідси будуть виїжджати. Да, я... Ой, як я міг так прошляпити? Я відволікся на міні-карту, в мене ззаду противник. Ой-ой-ой-ой-ой, як вас там багато. Треба никатись кудись. Ага, ну він мене бачить сто відсотків, да? І ти по мені можеш стріляти, да?
Бляха-муха. Вбив навідника йому. Цього добив. Я не можу вбити срану ерсівіху. Давай, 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 давай. Ну пробивайся, пробивайся, пробивайся. Вона повинна з кулемета пробиватись. <laughs> Ну, ви бачите, яка, який натовп на мене приїхав, да? Всі мої союзники на флангові здохли, і мені вже, ну ніяк було відбиватися від такої кількості ворогів одночасно. Ну, тим не менше, знову два фраги, в мене команда скінчилася вся просто повністю під корінь практично. Погнали далі. Північна Голландія і знову топ списку, нічого собі. Да, щось поки катки на удешці не дуже. Я не дуже розумію, яким чином я із е, свого крупнокаліберного кулемета не зміг тоді пробити адекватно ер сі віху і вбити. У ер сі віхи там взагалі броні-то немає ніякої. Вона повинна була легко вбиватися з кулемету, але... Але не зміг, не зміг чомусь, не задамажив. Там екіпаж тупо жовтий був. Хо-хо-хо-хо, як залетіло, але я зараз за це розрахуюся життям. Здається, да, о-хо-хо-хо, як вас там багато, хлопці. Йо-майо, я ще й комусь ваншот там виписав на ходу. Ха-ха-ха. Та ніфіга собі. А ти вмирати плануєш, ні? Підпалив. Ще й влучив з... гармати, блін, і тільки асіст. А чо тільки асіст? Я вважаю, це мій законний фраг був. Опа. Опа. Слабенько пройшов дамаг. Тебе туди ж. дев'яносто сто п'ять просто вистрибнув? А чого він просто вистрибнув з машини? Щоб мені фраг не віддати чи що?
Ну, приколіст. Ну от, три фраги та асіст. Закошмарили їм виїзд з респи повністю. О, на нафіг. Це мені... Ага, це оцей мені впаяв, да? Ну, задній хід. Да, задній хід, конечно. Ну, що поробиш. Ремонтуємось. Поки що все доволі непогано. І втратили тільки одного члену екіпажу, командира, який в комбашні сидить ось тут у нас. Ну, сюди, відповідно, і пробили, я так розумію. А навіть декалі немає, де там влучення було. Ну, немає, то й немає. А взагалі удашка доволі живуча. У нас башта більш захищена, ніж у Турмса. І на десять три воно живе непогано. Ай-яй. Погано. От як би тобі засунути... А, о, його розбомбили. Непогано. Ну от іще асіст отримав. Ха! А я танконув, бо в мене башта броньована. Там ще он зенітка у них якась стоїть. О! Ще мінус один. П'ять фрагів, прекрасно. Ну от, удешка попала в топ на адекватній карті і, будь ласка. Фраги сиплються, башнею танкується. І все класно. Зенітка. Оцелот стояв. Шість. Там їх таке ніби ще наспавнилось. Ціла купа. О! А, блін! Йому встигли впаяти швидше, ніж я зреагував. Ну все, це гвалтування на респі вже пішло. Тут уже без шансів для них. Ще один туди ж. А ем ікс тридцять. Танконув, бо мені пофігу. Мене навіть казна не зламалась. Господи, та я на них просто чхати на всіх хотів у топі. Вісім фрагів, два асісти. Ні, а от в топі прям удешка нічого так себе демонструє. Турмсятіна так не жила б. Сто відсотків Турмс так не жив би. Дев'ятий. А що, приємно грається удешка доволі.
Наш Мі двадцять чотири тут розлітався. Десятий. До ядерки не вистачає зовсім трохи. дві тисячі п'ятдесят чотири О В. Але я тут ядерку все одно не скинув би, не встиг би навіть якби набив. Ха-ха-ха, вони так і не змогли мене вбити. десять фрагів, десять! десять, ви розумієте? І я діяв дуже зухвало, підставлявся, що я тільки не робив. Але, до речі, стосовно прокачки техніки, я б не сказав, що чотирнадцять тисяч досвіду та ще й з п'ятнадцятивідсотковим бустером, здається, в мене. М-м, за десять фрагів таке як малувато, могли б і більше дати на прем-аккаунті. Але по сріблу фармить таке ніби непогано, сто тридцять сім тисяч. О ні, Вроцлав, та за що? Але топ списку знову. Так, слухайте, ми не так і часто граємо у дупі. Це вже декілька боїв в мене в топі. Звучить доволі непогано. Подивіться, ікс ем вісімсот три, який, по ідеї, доволі швидка машина. От тільки зараз він почав нас обганяти, тобто початкова наша динаміка доволі непогана, і їдемо ми от шістдесят кілометрів на годину майже, ну ти... Господи, водятел. Ну все, тепер я не встигну сюди проскочити. Ну, коротше, для свого БРу їздимо ми доволі непогано. По суті, єдиний недолік – це тільки задній хід наш. Я що, не можу з кулемета це пробити? Це ж колісна фігня. Так, треба відремонтувати гармату, бо трохи нам її пошкодили. Думаю, ось сюди треба арту віддати. Ой, там іззаду противники. Давай, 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 їдемо, їдемо, їдемо. Не дуже я розумію, що за вакханалія тут відбувається. Так, зліва в мене теж ворог, здається. Ні, тоді висовуватись сюди не можна. Ну, він сюди не поїде сто відсотків, да? Арту мені накинули. А, так у мене і ззаду вже ворог. Ну все. У мене ще й ззаду був ворог, якого не було, звісно ж, чути. А, Ну, типова міська карта. Типова міська карта. Я от саме по цим причинам не люблю міські карти. За кожним кутом потенційна небезпека, яку ти не почуєш, яку ти не побачиш, і контролювати одночасно усі напрямки навколо себе просто неможливо. Раніше, коли звуки були адекватні, ну ще хоч якось це все гралося, а зараз, ну, почути техніку неможливо, поки вона не засвітилася, і, відповідно, міські карти перетворилися в повне, повне лайно. Ну, навіть так, що я там, один фраг зробив, один в один розмінявся, ну і ладно, погнали далі. Ну і давайте останню на сьогодні знову в топі. На космодромі. Це щось дуже дивне, виявляється, УДшка часто грає в топі, оце приємна новина. Перші там, скільки, пару боїв мені не пощастило, але далі практично постійно в топі. Сорок чотири сто, ти що тут робиш, наркоман? Подобається мені, як грається УДшка, вона доволі приємна, навіть не дивлячись на відсутність заднього ходу. Доволі живуча машина, особливо в топі, часто не пробивають. Особливо в башту. Це прям дуже круто. Ну і їде більш-менш непогано вперед. Ну, коротше, в цілому я задоволений покупкою. Один із небагатьох останніх куплених мною премів, які дійсно не підкачали і приносять яке-не-яке задоволення. Навіть казну не зламав. Жовтий, жовта казна, це як це розуміти? Опускай гармату, будь ласка, та йоп пересете. А от у Турмса вистачило б кутів. Нарешті. Так, це мені вже арти накидали тут. Ой, як багато мені арти накидали. Нічого собі. Там ще Мі двадцять чотири ГДРовський літає. О, тут ворог світиться. Лому нашого для десять три більш ніж достатньо. три Б М сорок два. Цілком адекватний лом для цього беру. І нафіга він задимив? Стоп, я ж його тут бачив тільки що. Це він встиг від'їхати чи що? Де він там є? Куди воно там ділось? А, на тобі. А я танканув. А мені пофігу. Ще один мінус.
Особливо, якщо ти на якійсь адекватній позиції, де ти заховав свій корпус, щоб тобі там ен ел де не вицілили, передній каток смерті і так далі, то в цілому грається дуже приємно. Головне позицію собі підібрати адекватну, щоб проблема маленького заднього ходу не була така критична. Ну і все. І настрілюй собі стій. От заїхав, чотири фраги зробив. А чотири фраги на цих берах — це доволі непогано. Чотири фраги — це вже щось. Задавили ми цей фланг повністю. Та і з правого флангу там теж все доволі непогано у наших тіммейтів. Вони вже всі лівнули, просто всі. Миттєво знесла їх наша команда повністю. Просто без шансів. Зовсім без шансів. От удешка, та яка акційна, на десять і сім, вона там трохи страждала, якщо чесно. У мене було відео по У Д Б Е китайській на десять сім акційній, такі самі, така самісінька УДшка, тільки на десять сім. І от там вона грається вже не дуже. Там уже броня наша нічого не вирішувала, нас пробивали, здається, якщо мені не зраджує пам'ять. А тут нічого так, і в топі граємо постійно. Ну, принаймні, регулярно. Оце мені кінець. А, ні, тільки казна вилетіла. Пофігу мені. Ха-ха. Ну окей, відремонтуємо казну. Тут уже, в принципі, все одно битися ні з ким. Навіть чекати кінця цього бою немає сенсу, але ладно вже, він зараз практично відразу закінчиться вже. Поінти витікають у них дуже швидко. Абсолютно тотальна домінація. Ну, давайте до висновків. Що можна сказати про Т вісімдесят У Д преміумний на десять і три? Один лише крок бойового рейтингу настільки сильно зрішав. Грається суперприємно, часто грає в топі, переживає багато які влучення там, навіть якщо в башту проб'ють, то це тільки в маску гармати, і там в основному чисто казьонник вилітає. Ну, може, ще командира можуть вбити в комбашні, але в основному машина живе. Вперед їде непогано, гармата пробиває, ну, принаймні в топі все і всіх, та навіть і не в топі пробиває. Немає тепловізора, але, як ви бачили, не дуже то він і потрібен був. Трошки місцями не вистачає кутів схилення гармати, але це, в принципі, проблема совків. Ну і так-то дуже багато чого поганого про цю машину сказати не можу. Цілком було приємно, навіть один бій там на десяток фрагів був. Мені здається, на цьому БРі радянська команда просто зносить усе живе. Тому, я думаю, цілком можна брати, якщо у вас є бажання купити якийсь прем для прокачки совків.
Бо, наприклад, Т вісімдесят Е один, чи як її там, на одинадцять сім, ага, Т вісімдесят У Е один. Там, звісно, машина приємніша, там уже класична вісімдесятка з яким-не-яким заднім ходом, там уже і тепловізор, здається, є, хоча не пам'ятаю, якої він там якості. І у випадку з необхідністю прокачки техніки я, напевно, все-таки взяв би Т вісімдесят У Д, оцей, що в мене, а не самий топовий той, що на одинадцять сім. Ну, банально тому, що на цих берах грати трошечки легше, трошечки простіше, ми частенько граємо в топі, і в топі ми доволі так непогано настрілюємо. Коротше, в цілому я задоволений. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент подобається. Можете стати спонсором каналу, для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Ну і все, почуємось у наступних відео.